25 жовтня. Ніч, 2:30 ночі. Над водосховищем у Бєлгородській області, вздовж дзеркальної гладі води, з гулом ідуть три швидкісні ракети зі штатної установки «Хаймарс». Вони рухаються на гранично малій висоті, не вище 2,5 метрів. Швидкість наближається до приблизно 480 км на годину. Траєкторія розрахована з точністю до сантиметра. Ціль – дамба в Бєлгороді та вузол управління водоскидом. Зсув ліворуч загрожує ударом по стінці та величезним затопленням, що може знищити українське місто Вовчанськ. Зсув праворуч і укріплений гідровузол залишиться неушкодженим. Допуск похибки вимірюється ліченими метрами. Від цього залежить результат усієї операції. Сенс удару був не у вогні, сенс у воді. Українське командування ставило завдання не зруйнувати фортифікацію, а перетворити її на бар'єр, створити штучне підтоплення, перерізати лінії забезпечення та ізолювати великий російський опорний пункт, склади і командні пости на північному березі водосховища. Пуск було здійснено з території Харківської області. Позиція була підготовлена заздалегідь у темряві, за густою лісосмугою. Важкий пусковий тягач із «Хаймарсом» вийшов під покровом ночі на вогневу точку, приблизно за 80 кілометрів від цілі. Через 90 секунд після пуску машина пішла в укриття лісу. За хвилину по місцю старту прилетіла балістична ракета «Іскандер». Влучання було точним. Але пускова вже зникла, спрацювала теплова пастка. Українська машина відійшла без втрат. Тим часом ракети летять до дамби. Вони йдуть просто над водою, залишаючись нижче ешелону ураження російських малокаліберних засобів ППО. Ні ланцети, ні орлани не зафіксували пуск. Нічний туман та висока вологість позбавили звичайні спостережні системи надійного сигналу. Ракети долітають останні метри, і дві з них влучають точно у будівлю водоспусків. Там, де встановлені керуючі клапани, приводи та автоматика. Бетонне приміщення не витримує, стіни розлітаються, сталеві ферми скручуються вибуховою хвилею. Третя ракета врізається в гідротехнічний вузол і пробиває корпус водовідводу. Виникає пробоїна діаметром приблизно 1 метр. Через неї хлище вода. За лічені хвилини рівень на прилеглій низині піднімається приблизно до пів метра. Територія навколо – низина з окопами та позиціями російських піхотних підрозділів. Чергові бійці, багато хто з яких ночував у траншеях та землянках, чують не стільки вибух, скільки важкий рев води. Вологий туман поглинає світло ліхтарів.
Починається хаос. Хтось відкриває автоматний вогонь у темряву, хтось кидає гранату в бік водойми, але в тумані нічого не видно, цілей немає. Вода стрімко наповнює окопи, вона потрапляє у ящики з боєприпасами, заливає рукави радіостанцій, заходить на техніку. Солдати кидають свої позиції і біжать на підвищені ділянки, туди, де розміщені мобільні комплекси «Панцер С-1» та інші засоби ППО. Саме цього й добувалися атакувальники – витягнути людей з укриттів, сконцентрувати їх у відкритих групах і зробити видимими. У небі тим часом готується друга фаза. Через 5 хвилин після удару з лісосмуги між Вовчанськом і Липцями стартує рій із 25 FPV-дронів. Позиція всього приблизно 13 кілометрів від лінії фронту. Апарати йдуть на гранично малій висоті, не вище приблизно 2,5 метрів над землею. Маршрут вибудований так, щоб обходити спостережні пости, ховатися у рельєфі та тумані і вийти до водосховища майже непоміченими. Відеозв'язку і радіопереговорів немає. Тиша. На кожному дроні кумулятивна бойова частина вагою понад 2 кілограми. Керування вручну здійснюється лише до певної точки. Щойно апарати входять у зону дії російської системи радіоелектронної боротьби «Красуха-4», ситуація змінюється. Оператор у російській машині отримує команду активувати придушення каналів керування. Через кілька секунд сектор накривається перешкодами. Українські пілоти, які працюють на південний захід від Вовчанська, втрачають відеосигнал. На екранах сніговий шум, зв'язок перервано. Зазвичай це означає провал атаки. Дрони падають при втраті керування. Але ці апарати були підготовлені до такої ситуації. Автономний режим вмикається відразу після розриву каналів. Вбудований алгоритм переводить апарати в навігацію за місцевістю. Вони більше не слухають оператора. Дрони тепер прямують за потоком води, що вирвався з пробитої дамби. Потік став навігаційним коридором. Волога, пара і шум створюють для радарів щільну зону перешкод. У цій смузі рухаються ударні машини. Одночасно українці запускають 10 хибних цілей – дронів з підсиленими відбивачами, виведених вище для привернення уваги радарів. Радар «Небо М» фіксує їх – 10 повільних цілей на висоті приблизно 15 метрів. Система протиповітряної оборони БУК М1 отримує пріоритетні координати і запускає дві ракети. Контакт є, дві цілі зникають з екрана. Але це відволікаючий маневр. Основна хвиля з 15 дронів тим часом уже за 150 метрів від позицій противника. Їхня висота менш як 3 метри. Вони йдуть уздовж потоку води, використовуючи лощини і щільний туман. Візуально і радіолокаційно вони майже непомітні. Російська сторона не уявляє, що справжня загроза вже підходить впритул.
Ціль – командний пункт на східному березі водосховища за 2,5 кілометрами від дамби. Це не класичний бетонний бункер, це польовий штаб на базі мобільних модулів, броньовані контейнери, заглиблені і прикриті насипами, оточені траншеями, складами боєприпасів, командною технікою і узлом зв'язку. Звідси координувалися дії чотирьох російських бригад, включно з артилерією і резервами на Харківському напрямку. Коли перші дрони входять у зону прямої видимості, оператори «Панцер С-1» встигають зреагувати. Один апарат уражено ракетою, другий – автоматичними гарматами. Але цього замало. Наведення гармат потребує часу. На кожен знищений дрон припадає три, що пройшли далі. Це ближній контакт. Система, розрахована на одиночні цілі, просто тоне в кількості. Перші чотири дрони цілеспрямовано атакують вентиляційні шахти. Вони не прагнуть пробити броню. Кумулятивні заряди спрямовані в уразливі місця і виводять з ладу життєво важливі вузли. У момент ударів усередині штабного комплексу починається задимлення, частково втрачається зв'язок, горять кабелі. Решта 11 дронів заходять одночасно, з інтервалом у кілька секунд. Деякі врізаються в стінові панелі модулів, інші – в енергетичні вузли, два – у склад боєприпасів. Підриви відбуваються синхронно, тиск і температура в замкненому просторі зростають. За мить детонує головний склад – майже 900 тисяч кілограмів боєприпасів. Вибух струшує землю. За лінією від Вовчанська до Липців фіксуються підземні поштовхи. Супутникові знімки показують величезну вирву, стовп пари і диму, рознесені конструкції. Штаб нейтралізовано, система управління чотирма бригадами паралізована, радіозв'язок мертвий, резерви відрізані. Вода продовжує надходити з пробитої дамби і починає затоплювати залізничну гілку, яка з'єднувала Білгород із фронтом. Вагони з боєприпасами та пальним зупиняються. Через 6 годин російське командування формально заявить про пошкодження гідротехнічної споруди. Але по суті це була точкова операція з ефектом, співмірним з авіаційним ударом. Наступного дня українська сторона опублікує відео. Російські солдати уплав залишають затоплені позиції. Панцири покинуті, бронетехніка з порожніми баками застрягла в багнюці. Армія, позбавлена постачання, перетворюється на нерухому мішень. Наступної ночі, коли до дамби прибули ремонтні бригади, Україна з іншої позиції випустила ще три ракети, не по об'єкту, а по техніці ремонтних бригад. Ремонт зірвано, вода продовжує прибувати. Загроза залишається. Російські війська не знають, чекати наступної атаки з повітря, з води чи з-під землі.
Підсумок підраховано просто: близько 3 мільйонів доларів витрачено на ракети та дрони. У відповідь понад 100 мільйонів доларів прямих збитків, знищений штаб, чотири бригади позбавлені координації, тимчасовий обвал лінії оборони на ділянці довжиною приблизно 32 кілометри. Операція завершилася без виходу українських солдатів на передову. Все зробив алгоритм, напрямок потоку і точна синергія ударів. «Хаймарс», що дав старт операції, залишився без втрат.